Привіт-привіт! Петрук агенція трохи замахалася. <laughs> Друзі, ми дуже втомилися. Пожалійте нас.
Да.
Да? Особливо мого.
Від цих гостів.
Яся то жарти розуміє, а мама то не дуже розуміє жарти. Друзі, ми вас вітаємо. Петрук агенція вас вітає. Ми дуже раді вас бачити. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть нам коментарі. Не хочете писати коментарі, ставте просто плюсика. І запрошуємо вас переглянути сьогодні наступне наше відео, яке буде останнє. Ну, так складається життя. Та мій.
Да.
Пока-пока. Дивимося далі. Сьогодні день із розряду «Сім доріг». Вранці о 6 годині ми з Олегом встали, зробили генеральне прибирання у нашому курчатнику біля малих курчат. Заодно почистили кролятники, все посипали сухою дезінфекцією. Я помила посуду, там поставила картоплю запікатися на обід, і ми пішли на нашу садибу працювати на цибулі. Труд сумасшедший, серце вилітає, але ми працюємо. О 9:03 я присіла біля своєї цибулі, о 10:04 я встала, щоб ви розуміли, що я прополола 3 рядочки. А тепер питання для знатоків. Скільки мені треба часу, годин, днів, там, <laughs> тижнів, щоб прополоти 4 сотки цибулі? Дякую. Вчора в Дамаркові купила 1 кілограм азотного добрива під назвою карбамід і посипала оцю одну половину. Чому посипала тільки одну? Тому що хочу її, ну, Олег тут рихлить міжряддя, я буду полоти, і разом з тим воно заробиться в ґрунт. А другу половину все одно ж десь будемо ще в Бершаді, тоді куплю і посиплю другу половину, щоб зразу його заробити в ґрунт, щоб воно не валялося, бо дощів у нас не прогнозують. Ось таке добриво. Ну, я не знаю, чи воно там щось дасть, не дасть, але, по крайній мірі, воно не помішає. Закінчую рихлити міжряддя. Я вже сапати більше не буду. Посадила 2 рядки часнику, і ми йдемо додому збирати нашу Яночку на навчання. Запрошуємо вас переглянути наступне відео із розряду Запаковка. Боже мій, <laughs> мій ніякий. Хозяйка цієї кухні вже <laughs> сидить, як то кажуть, як вафля. І я вже просто не можу, я вже падаю з ніг. Але скажи, Олік, як обідно, робота закінчується, і Яся з мамою їдуть.
І Яся їде.
Якраз тільки приділити їм якоїсь уваги, поговорити, там десь погуляти, піти, така погода гарна. І вони роз'їжджаються. Сьогодні їде Яся, завтра їде мама, тобто ми залишаємося одні. Але в першій половині відео ви бачили, що без роботи ми не будемо, <laughs> бо в нас роботи на городі море.
Ні, не лишимося.
Так, стосовно запаковки. Яся наша приїде, ну, це ми так думаємо, я ще не дзвонила, не записувала її, але скоріш за все, що Яся наша приїде 12 квітня.
12 квітня.
12 квітня, якщо її не 12, а навіть 11 квітня, бо 12-го, скоріше всього, що вона поїде на перевірку зору після операції.
Да.
Тому з чим сьогодні їде наша Яся?
Борщ.
Користуємося нагодою і тим, що в нас поки що немає робочих, два термоси борщу їдуть на Черкаси. А ти що, його не зацепиш?
Ні. Мені кажеться, що.
Ну, це треба зав'язувати.
Да?
Традиційно ще жодного разу наша Яся не їхала без холодцю. Тому вчора наварили холодець, і холодець
На Черкаси.
їде разом з Ясею. Закривай його. Добре, ну, він застигший. Може разом примотати. А біля холодцю картошку ми тільки що тушили, і залишилася картошка, теж вона приїде собі нею повечеряє. Сьогодні в нас немає на столі грінок, бо ми завжди їх купували, але Яся ще ті не доїла, каже, в мене є. Купила їй два види сира, сир косічка і твердий сир, і купила дуже червоної ікри, бо вона в нас з багатої сім'ї.
Угу. Да. Вони люблять ці бутерброди.
Так, шматочок копченого м'яса і шматочок копченого порібра теж їде на цей тиждень з Ясею. Олег мені купив велику упаковку шпагетті, коли в нас робочі були, тому Ясі теж вділила шпагетті. І вона нам купила собі якийсь чай, їй не сподобався, вона привезла його нам, а той чай, що був у нас, колись вона нам теж його попередній раз привезла, віддаємо їй назад.
Їде назад.
Так, шашлики жарили у суботу, теж зразу відібрали Ясі. Кетчуп вона привозила нам, ми її віддаємо назад його до шашлика, бо ми такий не їмо, він якийсь, наче його хтось уже їв і нечайно відригнув. Сьогодні спекла її пироги із горохом, бо вона ж солодких пиріжків не їсть. Ну, традиційно слойка, без слойки теж Яся наша в Черкаси не їде, це її улюблена страва до чаю там. І останні сухофрукти, ті, що я вам показувала, в нас були, і компот із сухофруктів теж її зробила, він ще трішки тепленький, тому десь так, щоб він не доторкався до холодцю. Яся їде маршруткою на 16:15, тобто ми десь в 14:15, 2:30 будемо виїжджати до Умані, до автовокзалу, і потім вона доїжджає до якогось там літака в Черкасах. Ну, це я в ці дєбрі не буду влазити, бо я не знаю, де це ті літаки, там, де це то хімселище, я уявлення не маю. Вона собі там знає, де її можна вийти, навіть так, що там її таксі смисла немає викликати, тому що там 700 метрів
Да, бо це ця маршрутка в саме місто йде,
не тільки до автовокзалу десь там, а йде прямо в місто в місто.
не у місто в місто.
Тому вона собі їде нею аж майже під квартиру. Отака запаковка, в принципі, ну, нічого якби нового, все те саме.
Все. Компот це не лишаємо, компот в чемодан поставимо.
<laughs> Да, вона цей раз дуже з багатьма торбами, бо
Бо у рюкзак не влізе.
зміна сезонів. Хотіла привезти одяг уже тепліший, залишити вдома, а щось отаке футболки, щось таке взяти, щоб поміняти. Ми їздили у п'ятницю на базар, хотіли щось купити і одягнутися. Ну, ще нам таке не пошили, що, коротше, що Яна хоче. Ще таке не пошили, ми нічого не купили, і вона в тому самому їде. Побачимо, може тоді як через 2 неділі приїде, може там десь щось уже попідвозять, якісь нові колекції весняні, та щось тоді купиться. Зараз поки нічого ми не купили. Отак, сьогодні Яся, завтра будемо знімати мамину запаковку і їхати на верхівку.
Та що ми мамі маємо?
Все тоді, друзі. Гарного вам дня, гарного вам понеділка. І, ну, хочу ще озвучити таку новину, що це буде останній наш блог. Нам було дуже з вами приємно, що ви нас лайкали, що ви нас дивилися, що ви нас коментували. І, на жаль, ну, так складаються обставини, що сьогодні ми з вами вже не побачимося. З 1 квітня вас!